Вітаю, колеги! Сьогодні ми знаходимося на посівах озимої пшениці на Київщині. Як ви бачите, на сьогоднішній день стан озимої пшениці послаблений, мається дефіцит поживних речовин, є наявність грибкових захворювань. На цьому полі спостерігаються на даний момент такі хвороби, як борошниста роса і септоріоз. Хотів з вами поділитися захистом на даний момент після відновлення вегетації, коли температура повітря від плюс п'яти градусів, препаратами компанії Defenda. Це фунгіцид Абсолют, діючою речовиною карбендазим п'ятсот грам на літр, в нормі один літр на гектар. Добриво дикалій фосфат, калію п'ятдесят три відсотки, фосфору сорок один відсоток, із нормою внесення два кілограми на гектар і регулятором росту Вертекс, поліетилгліколь тисяча п'ятсот п'ятсот сорок грам на літр, поліетиленгліколю чотириста двісті тридцять грам на літр і гумат натрію три грами на літр в нормі внесення нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Фунгіцид Абсолют працює по грибкових хворобах, які є по листовій поверхні. Дикаліфосфат на кореневу систему діє і стимулює її. Ми знаємо, що при температурі менше дванадцять-чотирнадцять градусів Цельсія фосфор швидко не усваюється кореневою системою з ґрунту. Тому ми на даному етапі додаємо дикаліфосфат, який стимулює розвиток первинної і вторинної кореневої системи. Крім цього, дикаліфосфат сам по собі швидко працює на засвоєння кореневої системи, а також добре розчиняється у воді. Регулятор росту Вертекс також стимулює розвиток кореневої системи, дає можливість накопичення цукрів у рослині, а також підвищує стійкість до несприятливих погодних умов. Тому ми рекомендуємо дану бакову суміш на перше внесення для максимально ефективного старту весняного розвитку озимої пшениці. Всім здоров'я, мирного неба і гарних врожаїв!